Так, пані Евеліна, рада вітати вас. Хочу подякувати сьогодні також ініціаторам початку такої співпраці, це депутатам Калуської міської ради Оксані Савчук та Віктору Бербицю. Кажу, ми вже бачимо перші хороші, дуже позитивні результати, бо вдруге зустрічаємося, і ви завжди з подарунками для нас, для нашого району, для наших медичних установ, військовослужбовців, то щира і велика вам вдячність.
Ми маємо на меті не просто надати якусь допомогу, а ми проводимо навчання по використанню певного обладнання, ми забезпечуємо цим обладнанням. Будемо щасливі, якщо зможемо такі навчання провести у вас пізніше. Ми привозимо хірургів з-за кордону для того, щоб підвищити рівень кваліфікації лікарів тут в Україні. Будемо раді продовжувати співпрацю. Ми розуміємо, яка колосальна титанічна робота лежить на плечах. І успіхів вам, і чим зможемо, підтримуємо і обов'язково.
Фондом, як ви, ми наближаємо нашу перемогу, дай Боже, щоб ця перемога була якнайшвидше, а далі будемо реабілітовуватися і те, про що ви казали, спільними зусиллями будемо працювати.
Особи. Я знаю, що якраз по районних центрах в області є доволі багато місць, які прийняли в себе.
Ми продовжуємо співпрацю з благодійним фондом «Разом для України», виконавчим директором якого є Евеліна Курилець. Сьогодні ми підписали меморандум про співпрацю, основними напрямками якого залишаються надання та підтримка та розвиток наших медичних закладів, допомога ДСНС, допомога внутрішньо переміщеним особам та людям, які постраждали внаслідок війни, а також, безперечно, допомога та підтримка наших військовослужбовців, зокрема в частині психологічної реабілітації.
Будь-яка допомога медичному закладу, вона є потрібна. Я не скажу, що це є ліки, не скажу, що це є комп'ютерний томограф. Ну, повірте мені, коли персонал отримає нове медичне вбрання, то це підвищить і настрій, і бажання працювати, і створює позитивні умови.
Сьогодні благодійний фонд «Разом для України» отримав можливість підтримати лікарні Калуського району костюмами для працівників цієї сфери. Вони дуже хорошої якості. Нам вдалося привезти сьогодні 700 таких наборів. Попередньо до цього ми також привозили в обласну калуську лікарню та інші. Ми щасливі, що в нас є можливість підтримати не тільки медикаментами та обладнанням, приємними такими дрібничками, як оцей одяг для працівників, тому що ми розуміємо, що кожен з нас хоче відчувати себе комфортно, і цей рівень комфорту дозволить якісніше, краще надавати допомогу тим, хто її потребує.
В першу чергу хочу подякувати сьогодні виконавчому директору пані Евеліні Курилець і благодійному фонду «Разом для України» за те, що реалізовуються такі чудові ініціативи, які потрібні в даний час і потрібні обов'язково і тиловим областям, тому що всі ми кожним днем наближаємо нашу перемогу разом. І відповідно з допомогою фонду. Проекти, які реалізовує фонд «Разом для України», є багато дуже різносторонніми, різногранними, і їхню присутність, їхню допомогу ми мали можливість уже відчути на території всього нашого Калуського району, не тільки Калуського району, взагалі Івано-Франківської області. Знову хочу згадати, що ми є перша громада в Україні, яка прийняла програму серцево-легеневої реанімації для немедичного населення. Це грантова програма, яка проходить за підтримки фонду «Разом для України» з ініціативи Інституту суспільних ініціатив міста Львів. Я надіюся, наша співпраця продовжується і ми ще матимемо можливість реалізовувати цікаві і, головне, потрібні такі у цей час проекти для охорони здоров'я, для реабілітації ветеранів, військових.
Ми сьогодні спілкувалися з пані Евеліною про те, що ми будемо допомагати в пошуку приміщення, бо в них є ідея з приводу відкриття реабілітаційного центру, зокрема психологічної реабілітації і спортивного такого тренування наших воїнів, ветеранів, для того, щоб вони могли інтегруватися вже в життя після війни. І тому, звичайно, ми з великою приємністю звернемося до голів наших територіальних громад, також звернемося до приватників, можливо, хтось буде мати бажання надати таке приміщення, а вони вже в свою чергу забезпечать обладнанням, а також спеціалістами, які будуть проводити цю реабілітацію. Хочу подякувати пані Евеліні, фонду «Разом для України» і всім благодійникам, і меценатам, і взагалі всім людям доброї волі за те, що не є байдужими, а навпаки долучаються і кожного дня з спільними зусиллями, Божою допомогою наближаємо нашу перемогу. Звичайно, дякую ЗСУ і дякую пані Жанні Табанець, і Оксані Савчук, і всім, хто сьогодні взяв участь, зокрема головним лікарям медичних закладів, за те, що ми разом сьогодні провели таку акцію. Дякую, слава Ісусу Христу і слава Україні!